Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто двадцять дев'яте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про три поради, які я тобі хочу дати сьогодні про успішну діяльність на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, до мене часто звертаються селери, у яких небагато грошей на просування. І вони кажуть, що ж мені найважливіше потрібно зробити, щоб моя картка була в топі. І найперше, що тобі потрібно зробити по факту, це сео оптимізувати свою картку, тому що, по-перше, це безкоштовно, а по-друге, ця дія реально дасть тобі можливість продавати більше свого ж товару. І тут все просто, ти будеш видаватися в різних видачах, і чим більше видач, тим більше, звичайно, у тебе буде показів, чим більше показів, тим більше переходів, ну а більше переходів, більше транзакцій. Про те, як грамотно робити сео оптимізацію картки, ми вже спілкувалися в моїх минулих відео на цьому каналі. Якщо тобі буде цікаво, подивись, їх було декілька, саме про сео оптимізацію. Але головні для тебе є правила – це не роби сео спам, дізнайся, що це таке. Друга історія – займай побільше символів з пробілів, які тобі дозволені. Наприклад, на розетці це двісті п'ятдесят п'ять символів, на промі сто десять займай по максимуму, по максимуму ключових високочастотних слів та середньочастотних зашивай в назву, і ти будеш показуватися в різних вітринах. Також не забувай, що на промі ще індексується опис твого товару та пошукові запити на двох мовах – на російській та українській. На розетці такого немає. Ну і вбери нарешті вже свої коми, точки, крапки зі своєї назви, тому що вони не працюють. Слова, які у тебе з великої букви, також видаляй і роби все з маленької. Ось такі тобі поради по сео, а ми йдемо далі. І друга порада – це зроби нормальний клікабельний креатив. Або зроби самостійно, або найми дизайнера, але зроби так, щоб він виділявся на фоні інших твоїх конкурентів і, звичайно, цим всім і приваблював твого покупця. В нього буде думка клікнути і подивитися, що ж там у нас є всередині твоєї картки, які є відгуки, який є відеоогляд на твої товари, і все це і збільшить тобі продажі. Ну і третя порада – розберись, як працює просування на будь-якому маркетплейсі. Я думаю, ти розумієш, що є внутрішнє просування, є внутрішні рекламні інструменти, є зовнішні. І тобі потрібно розібратися і з тим, і з тим. Тобто розберись, як працюють блогери, як працює TikTok, як працює внутрішня реклама, реклама з Гуглу, реклама по промо-акціям, комплектам, внутрішня реклама. Вся ця реклама, вона працює, якщо її правильно налаштувати. І, звичайно, коли ти оптимізуєш свою картку, зробиш її клікабельною по креативу, а також просунеш і покажеш більшій кількості людей цю картку, то у тебе буде успіх, але є два випадки, коли успіху немає. І перша історія, коли дуже слабкий товар, тобто сам креатив у тебе класний, оптимізована картка суперово, показав її через рекламу всім, але настільки слабкий офер, наприклад, у тебе погана ціна, або товар, який просто не має переваг перед своїми конкурентами, то тоді у тебе ці всі дії перейдуть до антиреклами, і по факту ти продавати не будеш, тому що просто є більш класні конкуренти, які торгують. Ну і друга історія – це сезонні товари. Якщо, наприклад, зараз не сезон по зимі, то, звичайно, якось упаковувати або робити креатив, або просувати ці несезонні товари також на сьогодні не гарна думка. Це все можна і потрібно робити, але дещо пізніше, за місяць до початку нового сезону. Ось такі прості три поради, які я тобі дав, як на мінімальних бюджетах просунути твою картку в топ і продавати багато. А також в коментарях ти можеш написати мені будь-яке питання, і я тобі дам відповідь в наступному відео. А якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.